Ця практика називається купол. Вона підходить для матеріальних і нематеріальних речей або людей, на яких ви хочете в наш такий непростий час поставити захист. Захист йде від вас. Ця практика не потребує музики, тому що тут важливий сам процес, не відволікатися навпаки на інші речі. Тому він абсолютно безпечний, цей процес, тому ви можете сміло це зробити. Тож, якщо я буду на прикладі наводити людини, а ви саме конкретної людини, яка знаходиться в небезпечному місці, а ви можете перенести це на будь-що, що для вас на сьогоднішній день є важливим. В своєму телеграм-каналі я розказувала, що таким чином я ставила захист на будинок, який, в принципі, доволі серйозно спрацював в непростий час. А тепер я буду проговорювати це для людей. Тож, вам потрібно самому, самій знаходитись в максимально безпечному місці, так, як можливо для вас на даний момент. Коли ви знайшли це місце, сядьте, будь ласка, зручніше. Вам потрібно зробити вдих-видих, розслабитись максимально можливо на той момент, в якому ви зараз є. Без притязань щодо того, як це має відбуватись, як це має бути. Просто зараз допустіть, що все може бути здійсненним. Прийміть зручну позу, зробіть ще раз вдох-видох. Постарайтесь уявити і відчути, на чому ви сидите, що вас навколо оточує. І уявіть над собою міцний купол, який вас захищає. Він має матеріал, який ніщо не проб'є і нічого йому не зашкодить. Ви їм накриваєтеся повністю. Ви можете накрити як суто себе, як по вашим відчуттям зараз для вас найкраще, так накрити то приміщення, де ви знаходитесь, або той будинок, де ви є.
Ви накриваєте його, накриваєте себе або тільки себе. Як по відчуттям, наскільки зараз у вас вистачає сил та енергії всередині. Ви накриваєте і знаходитесь зараз під куполом міцним, прозорим, можливо, можливо, ні, як для вас найкраще, в якій спускається світло, золоте, золотий потік енергії. Це енергія Творця, Всесвіту, як вам завгодно. І зверху донизу наповнює цей купол. Таким чином, що вам стає дуже добре і спокійно. І спочатку наповнюється купол, а потім, після того, як ви вдихаєте, вона заповнює вас повністю через ваш вдих і видих. Вона безкінченна, її буде стільки, скільки для вас потрібно. Ви вдихаєте і тим самим наповнюєтесь самі цим світло золотим кольором. Це буде продовжуватися стільки часу, скільки вам потрібно. Ви цей захист ставите на цей момент. Якщо це не про вас, а про якихось інших людей, то дійсно потрібно частіше це повторювати. Якщо це про вас, то це може бути як перманентно в тому моменті, в якому ви зараз є, так повторювати по якійсь потребі. Будьте здорові!